Друзі, всім привіт! Сьогодні я розкажу вам про мої найгірші і найболючіші помилки в блозі за три роки ведення його в Інстаграм. Мене звати Katrina Seredenko, я коуч проявлення, я допомагаю людям вести блог в моральне і фінансове задоволення. Сьогодні я хочу дати вам трошки інакший погляд на Інстаграм, тому що ми всі звикли бачити ось цю картинку успішного успіху, де все виходить дуже швидко, дуже класно. Але я розкажу про свої справжні проблеми, з якими я стикнулася за три роки ведення блогу. І знаєте, я думаю, що якщо ви почуєте реальні виклики, які вас чекають, ви точно не зробите моїх помилок і пройдете цей шлях швидше і легше. До речі, остання помилка, яку я вам розкажу, я прям нещодавно її побачила, і вона мені дала найбільший буст, тому що я починала вести Інстаграм з нуля як коуч, і зараз в мене більше дванадцяти тисяч підписників в Інстаграм, тому поїхали. Перша помилка – це думати, що все вийде одразу легко і з першого разу. Це була прям максимальна моя історія, тому що в двадцять другому році, коли я починала, я прямо так і думала, що тут такого, ну максимум один якийсь курс я пройду по Інстаграм, як публікувати пости, я і так знаю, я робила це для себе, сторіс теж нічого страшного, все буде топчик. Але моє прозріння таке настало, коли я вже отримала сертифікат коуча, вийшла в Інстаграм, в сторіс і сказала, давайте я безкоштовно на вас попрацюю, мені потрібна практика, клієнти, і тишина. Ніхто просто не записувався навіть на безкоштовні консультації. І для мене, чесно, це був шок. Тому що я не могла зрозуміти, чому це нікому не потрібно. Я наче роблю все правильно, і тут почався мій шлях помилок і пошуку тих стратегій, які реально працюють. Але ось це перше нерозуміння, що блог – це також системна робота, це не просто пости і фоточки, які ти виставляєш рандомно. Насправді я витратила ну, десь три-чотири місяці на те, щоб зрозуміти, що це взагалі не так. Бо ось це знецінювання роботи блогерів привело до того, що в мене було на початку нуль заявок, нуль результатів, нуль підписників. І те, що я очікувала легкого старту, обернулося тим відчуттям, що я просто думала, що це зі мною щось не так. Бо я бачила успішні приклади, знаєте, що кожен вийшов і просто за перший місяць заробив купу грошей, а в мене так не виходило. Те, що я очікувала легкого старту, обернулося для мене відчуттям того, що я не така, що це зі мною щось не так, що мій контент не заходить.
І я не знаю, як я взагалі не кинула блог. На той момент я зробила нову сторінку, і зараз в мене вже більше дванадцяти тисяч підписників. Оцей весь шлях, повірте, він був дуже сильно важким. І ті а, помилки, які я вам говорю, вони реально мене зупиняли. Якщо б я в той момент подивилася ось таке відео, можливо, мій шлях був би набагато коротшим. Тому забирайте собі а, мій інсайт, це те, що розуміти, що для того, щоб зростати, потрібен час і ресурс, який ти вкладаєш в якусь справу. Неможливо вирости кратно, якщо в тебе немає цього потенціалу, немає знань, немає навичок. І тільки якщо ти ставишся до цього серйозно, з розумінням того, що регулярність дає результат, тоді в тебе все буде досить швидко відбуватися в блозі, але не моментально. Помилка номер два – це запуск міні-продукту без наявної аудиторії. Ребята, це була дуже для мене показова історія, тому що коли в той період я почала ходити на курси, то почула таку схему, да, що ти зроби міні-продукт за маленький чек, ти покажеш свою експертність, люди тебе побачать, познайомляться і потім е, підуть на індивідуальну роботу, підуть на високий чек. І я е, завзято почала робити цей міні-курс якийсь, е, навіть запускала на нього таргет, упаковувала, я витратила на нього ну реально три тижні свого часу, не спала ночами, тому що я записувала ці уроки і відео, і в результаті, знаєте, що я отримала? Я просто була, ну, шокована таким результатом, тому що я пішла не те, що в нуль, я пішла в мінус. Тобто мої витрати на цей проект були в рази більше, ніж я заробила. До мене прийшло дуже мало людей, скажімо так, людей шість-сім. Зараз я розумію, що це був ок результат на той момент, коли в тебе немає аудиторії, щось у мене було п'ятсот підписників, це максимум на той момент. І навіть таргет мені не допоміг, але для мене це був великий урок і розчарування, тому що я витратила купу часу на цей курс, я витратила багато сил на те, щоб зробити цей продукт, і як новачок я туди напіхала все, максимально його наповнила. Це вже був не міні-курс, це був реально якийсь продукт, розумієте, з цінністю, яку люди не могли максимально для себе взяти за триста гривень. Я пішла у мінус, в першу чергу в моральному стані, тому що в мене сталося ось це емоційне вигоряння, коли ти місяць працював на цей продукт, і те, що ти отримав, взагалі не задовільнило ніяких твоїх очікувань, і ти просто розчаровуєшся і знову ж повертаєшся до себе. Напевно, це мій продукт якийсь не такий, якщо у інших виходить, можливо, не цікава тема, можливо, ще щось, можливо, я не вмію продавати і так далі.
В результаті це вилилось в те, що я півроку так точно не думала ні про які продажі. Я зрозуміла, що, можливо, це взагалі не моє. Я так вела блог для того, щоб проявлятися, мені подобалося спілкуватися з людьми, але я нічого не продавала. І в мене навіть думки такої не було. Я просто продовжувала, розуміючи, що, напевно, мій продукт якийсь не такий, хоча зараз я розумію, що він був непоганий, цей продукт, там була якісна інформація, але проблема в чому була, ребята? В тому, що в мене не було аудиторії, кому продавати цей продукт. І на той момент усі теплі люди, які були в мене в блозі, вони купили його. Але адекватно я не могла вийти на обороти там сто людей в цьому продукті, бо в мене просто не було ось цього потужного ресурсу. І е, секрет великих продажів на міні-продуктах – це об'єми, це кількість людей, які купують цей продукт. Е, І для мене це був великий урок в тому, що якщо в тебе ще немає теплої аудиторії, ти можеш робити міні-продукти, але з умом, да, зі своєю стратегією, але ось так бездумно запускати, вкидувати туди всі свої сили, і матеріальні, і моральні, не було ніякого сенсу. Тому не допускайте такої помилки, як зробила я, що просто ставити всі ставки на міні-продукт, коли в тебе ще не розкачаний блог, в тебе ще немає класного якісного контенту і немає упакованого продукту великого, на який буде вести цей міні-продукт. Помилка номер три – це прогрівати, але не продавати. О, я думаю, що це історія знайома прям багатьом. Розумієте, це такий процес ілюзії активності, тому що ти виходиш в сторіс, ти розкриваєшся, робиш якийсь контент, але доходу ти не отримуєш, тому що ти постійно ніби грієш людей до чогось, а самих продаж в блозі немає. Це була теж моя історія в цей період, коли я е, завершила міні-продукт, я ніби гріла людей до чогось, але продажів, ну, я не робила. Да? Але це головне в блозі, якщо ви хочете з нього заробляти. І це класна мотивація, тому що якщо ви не будете заробляти з блогу, ви рано чи пізно вигоріте і зупинитеся. Тому якусь енерговіддачу блог по-любому має вам давати одразу. І продажі – це якраз оця кровоносна система, яка буде давати вам енергію, далі проводити безкоштовні активності, робити контент і робити продукти.
Але прогрів не має сенсу, коли ти не переходиш до продаж. Отака от проста думка, але багато хто на ній спотикається. Да? Що я маю на увазі над продажами? Це не просто там зробити якийсь заклик того, що до мене можна прийти на консультацію, або якщо потрібно, пишіть. Ні, це чітка точка, де ви доводите людину у своєму контенті до продажі, до вашого продукту, де ви говорите про його переваги, про його наповнення, про його ціну, про те, чому потрібно обрати саме вас, і використовуєте тригери продажів. Я цього не робила, і в результаті що відбувалося? Я просто сиділа в такому дуже сильно розчарованому стані, що я ніби роблю все, прогріваю, якісь рілси роблю, пости, витрачаю купу грошей на курси, але результату немає. Я витрачаю енергію, але віри в себе більше не ставало, тому що я не бачила якогось фінансового підтвердження, і навіть більше я не бачила зацікавленості людей, да, бо вони не так вже і реагували на те, що я робила. І це було найболючіше, тому не забувайте, якщо ви ведете блог і прогріваєте на себе, на свій продукт, оцей етап продаж, він має бути як спусковий крючок, який дасть людям можливість зайти до вас, зайти до вас в роботу. І якщо його немає, можна сказати, що ви зробили дев'яносто відсотків роботи, щоб дійти до результату, але ось цих десяти вам не вистачило, щоб реально його відчути. Можливо, ви зараз, да, на цьому етапі зливаєтеся якраз, щоб добити до цих десяти відсотків. Подумайте. Помилка номер чотири – це інвестувати в курси, коли вже настав час інвестувати в просування. Послухайте мене, у всіх експертів є такий етап, коли ми на початку йдемо на курси, навчаємося якимось знанням, навичкам і можемо трохи застрягти, знаєте, в цьому етапі і навіть не розуміти, що проблема в тому, що вже час перейти до просування, до того, щоб показувати себе іншим людям, щоб демонструвати себе потенційним клієнтам. І, можливо, в якийсь момент потрібно купляти не черговий курс якийсь, да, який ви навіть повністю не пройдете, а вкласти гроші конкретно у своє просування, в рекламу блогерів, таргет, якісь ще активності, неважливо, абсолютно неважливо. Але Будь-які способи виходу на нову аудиторію є стратегічно важливіші інколи, да? Бо оцей багаж знань, який ви назбирали, його потрібно реалізувати і віддати людям. І якщо у вас в блозі немає цих людей, як би круто ви не продавали, в якийсь момент цей ресурс в вигляді потенційної аудиторії, він вичерпається. І що ви будете робити? Кому ви будете продавати? Кому ви будете показувати свої прогріви? Це прям дуже сильна важлива думка. Я пам'ятаю, як в якийсь момент я просто, вибачте, задовбалася і почала ростити свій блог. Знаєте, от в цей момент все помінялося дуже сильно кардинально, коли я вирішила, що я більше не хочу, знаєте, прогрівати три з половиною чоловіка, які є в моєму блозі. Я вже не готова розказувати, викладатися лише на своїх знайомих. Мені потрібні мої потенційні клієнти, і я пішла до них. Я пішла їх шукати через рілси, через реклами і так далі. Бо якщо тебе не бачать інші люди, ти можеш бути суперовим експертом, в тебе може бути офігенний продукт, але якщо тобі нема кому його продати, це все не має сенсу. Тому подумайте, можливо, ви зараз на такому етапі, що вже час перейти до того, щоб вкласти ті, там, не знаю, триста-чотириста доларів не в новий курс, а в просування, в якусь активність, яка реально вам дасть буст, розумієте? Ви, я не кажу вам перестати навчатися і перестати ходити на курси, які вам подобаються. Ні, я кажу про те, що ви можете вкласти ці кошти і отримати клієнтів, і потім заробити собі ще на десять курсів, і ще й залишиться у вас, розумієте? Але ви таким чином зможете зростати і отримувати практику роботи з людьми. А це основне для будь-якої людини, яка хоче надавати свої послуги, створювати інфопродукти. І помилка номер п'ять. Ось це найголовніше, ребята. Говорити складно замість зрозуміло і тригерно. Це була теж моя історія, і я думаю, що кожен експерт проходить цей етап, коли ти тільки починаєш, да, практикувати в своїй ніші, і ти чіпляєшся за ось цю складну експертну термінологію, тому що ти сам ще трошки плаваєш в темі, да, тобі не вистачає практичних навичок, і ти просто використовуєш ті слова, які ти чув у своїх вчителів, у інших експертів. І що виходить?
Що ми бачимо просто типовий шаблонний контент. Всі використовують одні й ті самі поняття, одні й ті самі звертання, тригери і так далі. Але завдання експерта – це не показати, скільки ви знаєте, не бути всезнайкою таким, який вчить, як правильно, та? А пояснити складне простою мовою. Почуйте, тоді вас будуть пам'ятати люди, тоді вони почнуть репостити ваш контент, і ви зрозумієте, наскільки більше ви можете і заробляти, і охоплень мати, і підписників мати. Контент в першу чергу має бути зрозумілий і цікавий звичайній людині, яка ще нічого не знає про вашу нішу. Ось тут, до речі, основна складність і причина, чого багато експертів не може робити контент, який органічно залітає. Тому що, дивіться, ви коли навчаєтеся в будь-якій ніші, ви робите усе, щоб піднятися на якийсь level, да, щоб стати людиною, яка знає і вміє трішки більше, ніж всі інші. І коли ви тут, ви маєте говорити не ось цією експертною мовою, а знову спуститися до людей, щоб вони зрозуміли, що ви говорите про їхню проблему, що ви їх розумієте, що ви знаєте, як їм допомогти. І ось цей, знаєте, step back, крок назад, да, зробити інколи важко, тому що ти вже тут в мисленні перепрошив себе на людину, яка розуміє глибше, да? І може бути нецікаво, а може бути вже і незвично говорити так, як ти колись, да, говорив і думав. Але ось тут головний ключ до результатів, до того, щоб вас почали розуміти, купувати і дивитися. Коли ти говориш живими прикладами, коли ти використовуєш широкі теми і там можеш підсвітити свою експертність. І це про легку подачу і складних речей, складних ідей. Знаєте, коли мені вдалося трошки розширитися в цій темі і зрозуміти, в чому моя помилка, я прослідкувала, що той контент, який я роблю, і той контент, який я дивлюся, це дві різні речі. І я, чесно кажучи, задумалася, а чому так? Чому я дивлюся одне, знаєте, коли відпочиваєш в кінці робочого дня, але роблю контент такий дуже серйозний, дуже експертний, і я почала експериментувати. І знаєте що? Почав контент залітати, уявляєте, почали підписуватися. Для мене це взагалі був тоді шок. Бо колись мені сказали, що підписники бувають лише платними в Інстаграм, вже пройшов той час, коли було безкоштовне просування, забудьте про це. І тут, коли я побачила, що на мене з одного рілса підписалися, ну, десь п'ятсот плюс людей, в мене був шок, реально, ребята. Я прям е, хочу побажати кожному блогеру відчути це відчуття, Я прям хочу побажати кожному блогеру пережити це відчуття, коли ти отримуєш безкоштовних підписників просто з рілсів. Це дуже круто. І якщо а ви просто подумаєте, а як мій контент сприймається збоку, чи його взагалі зрозуміло, для кого я його роблю, чи я говорю складно, чи просто. Просто зайдіть на свою сторінку і проаналізуйте її як людина, яка взагалі не знає цього блогера і креатора. Повірте, ви зрозумієте, в чому у вас була помилка і в чому питання, яке потрібно вирішити. І мої висновки, подумайте, які з цих помилок були у вас, можливо, вони є зараз. Або краще навчатися на досвіді інших, ніж створювати свої помилки, бо, розумієте, я витратила на них реально хороші два з половиною-три роки і ще буду пропрацьовувати деякі помилки сто відсотків. Але якщо ви зараз почули мене, да, то ви можете вже робити по-іншому. Знаєте, успішні кейси – це така штука, яка може і не повторитися. А от помилки, якщо ви їх вже знаєте, ви точно не будете робити так само. Якщо вам цікава тема блогінгу, я вас запрошую у свій відкритий телеграм-канал. Там я викладаю подкасти про оновлення алгоритмів, про проявлення і про свої думки. Вони дуже правдиві. Я завжди ділюся від серця, тому переходьте в описі, заходьте в мій телеграм-канал. І зараз я також проводжу розбори блогів. Якщо для вас це актуально, пишіть мені слово «розбір» в інстаграмі, і я вам надішлю актуальну інформацію, які віконечка є зараз. Насправді це ось такий індивідуальний зізвон, де я розбираю саме ваш аккаунт і даю стратегічні поради, як ви можете покращити свої продажі і охоплення в інстаграмі. Я зазвичай намагаюся залишати декілька віконечок в місяці так точно, щоб поспілкуватися з аудиторією і не втрачати з вами зв'язок. Тому потрібно, обов'язково пишіть, ми з вами домовимося і поспілкуємося. Ну а вам зараз бажаю величезних охоплень, багато вдячних клієнтів і на зв'язку залишайтеся на цьому каналі.